Лариса вважала свій шлюб із Павлом ідеальним інвестиційним проектом. п'ятнадцять років вона будувала його образ як успішного бізнесмена, терпіла його складний характер і створювала затишок, у якому він міг почуватися королем. Вона знала про кожну його копійку, про кожен контракт. Принаймні вона так думала. Все почалося з дрібниці – рахунку з елітного магазину білизни, який випадково випав із кишені його піджака. Лариса ніколи не купувала там речей. Розмір був на два менший за її. Вона згадала, як десять років тому Павло приніс їй квіти після першої великої сварки. «Ти моє все», – сказав він тоді, цілуючи її руки. А тепер дарує білизну іншій. Того вечора вдома була справжня буря. «Хто вона, Павле?» Лариса кинула чек на стіл прямо перед його обличчям. «Не смій брехати мені в очі. Я віддала тобі найкращі роки. Я витягла тебе з боргів твого батька». Павло навіть не здригнувся. Він спокійно відпив віскі і подивився на неї з холодним презирством. «Твої найкращі роки були непогано оплачені, Ларисо. Подивися на свої руки, на свій гардероб. Ти була не дружиною, а дорогим аксесуаром. І цей аксесуар мені набрид». Це був удар під дих. Але справжня інтрига була попереду.
Наступного дня вона найняла приватного детектива. Через тиждень він приніс фотографії. Павло з молодою жінкою. Ресторани, готелі, квартира. «Вона донька Сергія Кравця, вашого конкурента», – сказав детектив. Лариса звернулася до свого юриста і дізналася ще гіршу правду. Павло вже півроку готував документи на розлучення і таємно переоформлював майно на коханку. Він планував залишити Ларису ні з чим. Лариса сиділа вдома з папками доказів, руки тремтіли. «А якщо я програю? Якщо він сильніший?» – думала вона. Потім згадала слова юриста. «Ви вже програли п'ятнадцять років свого життя. Хочете програти ще й майбутнє?» Але Павло не врахував одного. Лариса була значно розумнішою за нього. Вона роками вела свій чорний список його махінацій з податками, просто ніколи не думала, що їй доведеться це використати. Перші два тижні вона не спала ночами, переглядала документи, перевіряла, сумнівалася. Одного разу навіть набрала його номер, щоб все пробачити, але згадала його слова «дорогий аксесуар» І поклала трубку. За тиждень до офіційного подання позову на розлучення Лариса влаштувала велику вечерю для партнерів Павла. Вона посміхалася, розливала вино і була втіленням ідеальної дружини. Коли гості пішли, вона поклала перед Павлом папку. «Що це? Чергові рахунки за твої маски для обличчя?» – насміхався він. «Ні, любий. Це копії твоїх офшорних переказів за останні три роки. А ще запис твоєї розмови з коханкою, де ти обіцяєш їй злити конфіденційну інформацію вашої компанії». Павло зблід. Його руки затремтіли. «Ти не зробиш цього. Це знищить і тебе». «О, ні!» Лариса підійшла до нього впритул, і в її очах він побачив незнайому йому силу. «Я вже оформила дарчу на свою частку бізнесу на благодійний фонд. Мені нема чого втрачати. А от тобі світить від п'яти до восьми років». Лариса, послухай, він простягнув руку. Ми ж можемо все обговорити. Я помилився. Ми разом стільки пройшли. Так, вона відсунулася. Я пройшла. Ти просто йшов поруч і використовував мене як драбину. Скандал був грандіозним. Розлучення тривало місяці і стало головною темою для пліток усього міста. Лариса не просто забрала половину майна, вона знищила репутацію Павла так витончено, що від нього відвернулися навіть старі друзі. На суді, коли суддя нарешті оголосив їх розлученими, Павло процідив крізь зуби. «Ти відьма! Ти зруйнувала все, що я будував!» Лариса поправила капелюшок і відповіла. «Я просто повернула собі своє життя, а ти будував його на піску і брехні. Не дивуйся, що воно розсипалося». Тепер Лариса живе в невеликій квартирі біля моря в Одесі. Не вілла, не розкіш. Але вперше за п'ятнадцять років вона прокидається без гіркого присмаку в роті. Вона відкрила невелику дизайнерську студію і працює з молодими дівчатами, які хочуть створювати власний бізнес. Іноді вранці, п'ючи каву на балконі, вона дивиться на море і думає, чи варто було. Потім усміхається. Варто, бо тепер вона живе для себе. А Павло? Подейкують, він працює рядовим менеджером у компанії тієї самої коханки, яка покинула його одразу, як тільки в нього закінчилися гроші. Він намагається пояснити новим інвесторам, куди поділися старі контракти, але ніхто не хоче мати справу з людиною, яка зрадила всіх.
А чи доводилося вам стикатися з підлістю, яку ви не очікували від найближчої людини? Як ви діяли? Мстилися чи просто йшли геть? Ставте вподобайку, якщо ця історія про справедливу помсту вам сподобалася. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові серії про інтриги, розбиті серця та сильних жінок. Натискайте на сповіщення дзвіночок, щоб завжди бути в курсі нових драм. Дякую за перегляд!